Чи знайома вам ситуація, що до заробітної платні ще тиждень, а у вас уже закінчились гроші? І ви починаєте економити в супермаркетах, рахувати кожну копійку, відмовлятись від задоволення базових потреб, від своїх хотілок. І якщо вас запрошує хтось відпочити, наприклад, друзі, сходити в ресторан, ви відмовляєтесь, знаходячи різні причини і різні відмовки, тому що вам навіть незручно про це розповісти. Якщо вам це знайомо і ви хочете нарешті взяти фінанси під свій контроль, побудувати фундамент вашого майбутнього успіху, це відео для вас. Сьогодні я розповім про вісім фінансових звичок, які є невід'ємною частиною мого життя, і вони дозволили побудувати те життя, яке в мене є. Чим раніше ви почнете притримуватись цих порад в своєму житті, тим більше шансів ви матимете на те, щоб створити великий капітал уже в молодому віці. І перша моя фінансова звичка – ніколи не ставити ставки, ніколи не займатися гемблінгом. Це просто смерть ваших фінансів. Я знаю, що в молодому віці дуже багато хлопців думає, що саме тут можна якось зламати систему і почати багато заробляти. Тому що у кожного хлопця є знайомий, знайомого друг друга, який там обманув всю систему і став дуже багатим. Хтось реально бачив таку людину? Я просто не бачив за весь свій час. Це, знаєте, така легенда про того самого типа. Його просто не існує. І велика правда заключається в тому, що в казино виграє тільки казино. Ви можете один, два, три рази виграти, але на дистанції ви завжди будете в мінусах. І в моєму житті була одна історія, яка зараз мені здається дуже смішною, але тоді було абсолютно не до сміху. В один момент до мене в команду прийшов таргетолог, який здався мені досить відповідальним, охайним і взагалі от був таким молодцем. Хоч він недавно стартував, але в нього були якісь навички, які мені сподобались, і я взяв його в команду. Отже, в нього було декілька проєктів, які я йому передав. Але через те, що я був ще молодий зелений, я не знав, що передавати усі доступи і передавати обов'язки, вирішувати так само ж фінансові питання не потрібно, це неправильне рішення. Але я так зробив, і ця людина через деякий час в мене, ну, скажімо, вкрала цих клієнтів. Тобто він сказав, що я більше не працюю, що я вийшов з проєкту, і тепер повністю він буде цим проєктом займатися, і йому на карточку потрібно платити. Я був шокований, тому що ті проекти, які я йому передав, були стабільними, все йшло окей, і я ну просто не міг повірити, що в один місяць в мене мінус п'ять чи шість клієнтів. А потім я зрозумів, що сталося. Просто вслухайтесь.
Цей таргетолог дуже любив ставити ставки на спорт. І спочатку він програв п'ятдесят тисяч гривень, а потім взяв кредит і ще п'ятдесят тисяч гривень програв. І для того, щоб вийти з мінусів, тому що йому назвонювали колектори і погрожували, він вкрав мене клієнтів. І на цьому історія закінчилась, тому що я з ним більше не співпрацював, гроші він мені не віддав, ніяк не віддячив, ніяк ситуацію не загладив, але це був великий урок мені на майбутнє не довіряти усім людям як мінімум, і головне, ніколи не зв'язуватись зі ставками. Тому що якщо у вас є думка, що саме ви зможете переграти, що саме ви зможете знайти саме той механізм, який принесе вам багатство просто одною кнопочкою, то ви одна із мільйонів чи десятків мільйонів жертв. Я бачу цю ситуацію так. Молоде покоління підростає, молоде покоління починає якісь гроші заробляти, тут починає ця вся реклама давити, ставки на спорт, казино легальне, казино допомагає З С У, значить казино це окей, можна туди йти, воно легальне. Коротше, весь цей маркетинг направлений лише на те, щоб ви втратили свої гроші. І ви втратите гроші, і ви не отримаєте ніякої цінності. Краще навіть якесь дуже погане навчання купити, ніж ставити ставки, тому що навіть з найгіршого навчання ви вийдете з навичками, з хоча б з якимись знаннями. А з казино, з ставок ви вийдете повністю розчаровані, без грошей і, можливо, навіть в депресії. Знаю купу прикладів, не повторюйте їх долю, будь ласка, не тестуйте це на собі. Назавжди забороняю вам туди <laughs> нести свої гроші. Друге, що я вам буду забороняти, це вживати алкоголь. Може здатись, що ой, та ні, ну що там, алкоголь, трошки пива, трошки посидіти. Дивіться, я чітко пам'ятаю в свої курсантські часи, коли ми з хлопцями ходили в бар, я, бляха, всі свої гроші майже, які відклав за декілька місяців, міг от протринькати буквально за один-два походи в цей бар. Все. І це мене відкатувало назад сильно в часі. Тобто, уявіть, два місяці я відкладаю, щось стараюсь, а потім ми просто сходили, випили, повеселились і все, цих грошей немає. Це навіть не можна порівнювати з кавою. Кава, ну скільки там буде? сто двісті гривень, я точно не знаю. Це не так багато. І в принципі кава хоча б якийсь ефект дає короткостроковий. І відмовлятись від кави по типу ви кожен день зможете зекономити двісті гривень, потім рік по двісті гривень, потім якщо ви це все інвестуєте, то ви станете багатим. Це повна туфта, ну це просто смішно говорити. Ні одна людина реально успішна вам таку пораду не дасть. Економ на каві, щоб стати багатим. В принципі, економити якогось сенсу великого немає, надлишково. А ось відмовлятись від алкоголю, на який реально може йти багато грошей, багато, тому що один коктейль, наприклад, в Європі він коштує дуже-дуже немало, і ви можете витратити навіть легко сто баксів за вечір, двісті баксів за вечір на випивку.
І враховуючи, що алкоголь дуже негативно впливає на когнітивні здатності людини, і це підтверджена інформація, я не бачу сенсу пити алкоголь взагалі. І враховуючи все вище зазначене, в моєму житті уже давним-давно немає алкоголю, за маленьким виключенням, наприклад, на свій день народження. Моя третя фінансова звичка – це будувати конкретні плани. Дуже часто люди живуть в стані, ну, я буду щось робити, щось старатись, можливо, щось піде краще, можливо, мене підвищать, можливо, я десь знайду якусь мутку і, можливо, я зароблю. Але, можливо, майже ніколи не реалізовується. Якщо в вашому житті розрахунок виключно на удачу, на ось це можливо, якщо в вашому житті немає планування, а планування – це передбачення конкретних ваших дій в конкретному часі і передбачення результату цих дій, то ви точно не зможете змінити своє життя. Давайте перейдемо на щось конкретне і зрозуміло. Якщо ви працюєте на звичайній роботі і ви хочете її змінити, ви хочете заробити на будинок, на автомобіль, не знаю, будь-що. Вам потрібно порахувати, скільки ви можете реально заробляти кожен місяць, скільки ви можете відкладати на цій роботі. Скоріш за все, вашого доходу не вистачить, або ви порахуєте, і на автомобіль вам потрібно буде відкладати двадцять років, п'ятнадцять, десять років. Це неадекватно, ви точно не дочекаєтесь, ви точно не зможете скільки часу купити на цей автомобіль. Уже світ до того часу зміниться, ми будемо, мабуть, літати, я не знаю, але це нереалістично і неадекватно. В такому випадку потрібно прийняти рішення, окей, а скільки мені грошей потрібно буде на те, щоб навчитись чомусь новому? Наприклад, тисячу доларів. Окей, я навчусь, в мене от на це піде три місяці. Перші результати я зможу отримати приблизно через ще деякий час. Я почну заробляти ще додатково триста доларів, потім п'ятсот, потім сімсот. Ось це хоча б більш-менш адекватне прогнозування. Але більшість людей про це навіть не знає, навіть не чули. Нас не вчили рахувати цифри, дні, місяці і дивитись на конкретні результати. Ми мріємо, ми хочемо, але реалізація наших мрій від нашого виключно бажання ніяк не залежить. Тому в один момент не бійтесь зупинитись і чесно відповісти собі на ці запитання. Чи є перспектива в тому, чим я займаюсь? Скільки реально часу мені потрібно на те, щоб в даній ситуації реалізувати свої мрії? Чи може мені зараз потрібно щось кардинально змінити, або потім буде пізно? Дуже часто оці щирі відповіді, ось цей діалог з собою приводить до кардинальних змін в вашому житті, і після цього ви не зможете рухатись так, як рухались на автоматі роки або десятки років до цього. Четверта моя фінансова звичка – це фокусуватись на рості доходу, а не на тотальній економії.
Ви, мабуть, чули ось ці історії по типу, якщо кожен день замість того, щоб купувати три пачки сигарет, відкладати, то ви зможете. Це все повна фігня. Забудьте, викиньте це з голови. Ніхто не став багатим чисто тому, що він перестав дихати, пити воду і їсти. Все, ця ідея не працює. Яка ідея працює? Це фокус на розвитку вашому, на рості вашого доходу. Потрібно фокусуватись на тому, як ви можете здобути нові навички, які приведуть вас до, можливо, якоїсь нової позиції, до нового бізнесу, який принесе вам ще більше грошей. На цьому ви маєте фокусуватись, про це тільки думати. Звичайно, потрібно враховувати маленький нюанс. Нам не потрібно йти в крайнощі і купувати ті речі, які вам насправді не потрібні. Тобто йти в надмірність по типу купувати брендові речі, коли у вас ще не якийсь супердохід, не варто. І от, от просто подумайте, що в вашому житті нічого не змінить. Ось то купувати, скоріш за все, особливо на старті, не варто. По типу, якщо ви тільки починаєте свій бізнес і вам потрібні гроші для того, щоб більше вкладати в рекламу, і тут ви вирішуєте купити останній iPhone, це неправильно. Або Gucci якісь тапки, Gucci сумки. Ні-ні-ні, це не зараз, можливо, потім, через рік, коли ви будете відчувати себе стабільно, і ваш бізнес вже буде працювати достатньо автономно, без вашої участі. Тоді можна, тоді let's go, тоді можна вже і пофлексить, скажімо так, тими речами, які ви так уже хочете. Але на початку ні в якому разі. Проте фокус ваш має бути саме на рості доходу. П'ята моя фінансова звичка – це ніколи нічого не купувати в кредит. Взагалі, якщо ви не можете собі дозволити купити щось декілька разів прямо зараз за кеш, то ви не можете собі дозволити це купити. І не потрібно використовувати фінансові інструменти, які нам так люб'язно пропонують банки. Тому що банкіри на нас хочуть заробити копієчку. І вони знають, що давати кредити – це вигідно. Вигідно для них і невигідно для нас. Коли все-таки варто задуматись над тим, щоб використати ці фінансові інструменти по типу кредитів і так далі. Коли ви розумієте, що покупка чогось нового вас наблизить до нових результатів в бізнесі, підвищить ваш, можливо, дохід і так далі. Наприклад, якщо ви розумієте, що вам для зйомки суперкласних професійних відео, ви займаєтесь відео чи фото, потрібна нова камера. Окей, тоді це адекватно. Або ви займаєтесь ай ті і вам потрібен ноутбук. Окей. Або ви хочете зараз чомусь новому навчитись, піти на навчання і там заробляти. Окей, це адекватно. У всіх інших випадках ні. Тому що ті гроші, які вам дає банк, ви маєте повернути. І знаєте, ви в моменті від якоїсь покупки, наприклад, нового айфону, ви кайфанете, ви такі молодці.
Але цей кайф, він буде дуже короткостроковим. А ось цей стрес і ті проблеми, з якими ви зіштовхнетесь потім, коли потрібно буде віддавати гроші з відсотками, вони будуть дуже довго на вас давити, і ви це дуже добре відчуєте. Тому закривайте найближчим часом, наскільки це можливо, всі кредити, всі оці розсрочки, все, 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 що пов'язане з банківськими фінансовими інструментами, і живіть без боргів. Це, це кайфово. Та навіть якщо ви і в друзів позичили гроші, віддайте і закрийте цю тему, щоб жити спокійно і впевнено. Шосте. Відкладайте відсоток грошей в різні фонди. Наприклад, як робив я? Я відкладав частину грошей в рекламу, я рекламував свій блог, набрав аудиторію ще на старті, ще близько п'яти років назад. Це було супер класне рішення. В мене був фонд, який я використовував під навчання. Тобто я заробляв уже в своїй підприємницькій діяльності, заробляв, а потім дивився, окей, в мене в фонді накопилось півтори тисячі доларів, яке навчання я можу пройти? Деякий час було таке, що в мене там досить багато грошей накоплювалось, і я не знаходив ті навчання, які я хочу пройти. Це так само нормально і адекватно, але в мене знову ж таки був фонд, і я постійно думав, по-перше, куди я можу інвестувати гроші в рекламу, чи куди я можу інвестувати гроші в плані нових знань. І це допомагало мені без стресу приймати рішення щодо ось таких інвестицій. Тому що, наприклад, коли всі гроші чисто мої, от мої, знаєте, які я можу використати на якісь кайфи, то якось і не дуже приємно віддавати такі суми, часто значні, на рекламу, на знання, на ще щось ось таке. А коли ви прям під це виділили, вам набагато легше, тобто ви вільно себе почуваєте. Але крім цього, я вам пораджу частину грошей завжди відкладати приблизно тридцять відсотків. Це достатньо непоганий відсоток. Відкладати просто десь в долар переводити чи на рахунок, в ю ес ді ти, якось так, щоб ви не могли їх швидко витратити в даний момент. І ці гроші будуть копитись на якісь ваші мрії, на якісь ваші цілі. Я так робив, я дуже багато відкладав. На старті, мабуть, сімдесят-вісімдесят відсотків доходу я відкладав фонди, в тому числі і на свої мрії. І ці всі гроші використовував і жив десь приблизно на двадцять-тридцять відсотків доходу. Це мені дозволило, по-перше, швидко розвиватись, швидко набирати аудиторію, швидко набирати нові знання і достатньо швидко реалізувати ту першу мрію велику покупку Мерседеса Є-класу. Сьома фінансова звичка, ми про неї вже говорили частково в минулому пункті, але я постійно інвестую в нові знання. Якщо уточнити, як це відбувається зараз в мене, я аналізую себе і розумію, в чому я сильний реально, і в чому я готовий передавати купу знань, а в чому я достатньо слабкий і що ще я хотів би в собі прокачати. Відповідно, ось ці слабкі зони я стараюсь перекривати, тому що Колись, пам'ятаю, в мене була величезна проблема з побудовою команди, з набором нових людей в команду, з контролем і так далі. Звичайно, зараз я цим напряму не займаюсь, тому що в мене є S E O, але мені потрібно було б хоча б базово цьому навчитись, щоб не допускати помилки, щоб я, коли зверху аналізую всю мою структуру команди, компанії, щоб я розумів, що так, що не так, що можна виправити. Тобто для того, щоб навіть тебе не обманули в кінці кінців, тобі потрібно мати хоча б базові знання. Приведу приклад. Для того, щоб тебе не обманули в крипті, тобі потрібно шарити в крипті і дивитись на те, що відбувається уважно. Я думаю, ви аналогію зрозуміли. Тому я зараз постійно аналізую, що я хочу собі покращити, що хочу прокачати, і готовий інвестувати достатньо значні суми в своє навчання. Без перебільшень, можливо, для когось ця цифра буде дуже високою, але за двадцять третій двадцять четвертий рік я інвестував в своє навчання близько сімдесяти двох — сімдесяти чотирьох тисяч доларів. Чи це багато? Так, чи це overprice в моментах? Я думаю, так, але все одно я готовий дійсно багато грошей вкидати в нові знання, в нові навички, тому що я розумію, на моєму рівні декілька нових класних ідей і інструментів можуть принести за рік, ну прям в рази більше, ніж я інвестував. І восьма фінансова звичка, вона буде актуальна особливо тим, хто тільки починає з повного нуля. Дивіться за тими людьми, які досягли значних успіхів. Старайтесь побачити, як вони спілкуються з іншими. Старайтесь зрозуміти, як вони розпоряджаються своїми фінансами. Старайтесь зрозуміти, в кінці кінців, як вони живуть, чим вони живуть, як вони приймають рішення. Звичайно, ідеально познайомитись з цими людьми в офлайні. Де б я знайомився з такими людьми? Подумайте, от де вони взагалі можуть бути? Де до них можна підійти і як з ними можна познайомитись? Мені здається, один із найкращих варіантів – це просто пити каву в готелях п'ятизіркових в вашому місці. Я сподіваюся, що у вас такі готелі є. Якщо ви живете в Європі, точно, мабуть, в будь-якому місті, особливо в столицях європейських країн, можна такі готелі знайти. І там постійно якісь є заряджені, цікаві люди, з якими відкриття, можна завести діалог, можна запитатись їх поради, можна познайомитись. І, можливо, що прям супер-супер ідеально, ви можете почати з ними якусь комунікацію в плані роботи, ви можете якось їм допомагати, можливо, стати помічником, можливо, допомогти в маркетингу, можливо, допомогти з якимись побутовими задачами. Коротше, в молодому віці, коли ви тільки стартуєте, величезну цінність матиме любе знайомство.
Люба можливість задати хоч декілька базових запитань тим людям, які побудували значні статки і в вашому світогляді вже є суперуспішними. Тому що ось ці навіть банальні достатньо відповіді можуть вас суперсильно замотивувати, і в моїй історії таке було. Звичайно, я зараз спілкуюсь теж з різними людьми, і деякі з них значно більше мають, ніж я, заробляють значно більше, ніж я, але ну, впливу такого вони на мене вже не мають. Тому що, в принципі, плюс-мінус, він супербагатий, я на нормальному рівні. Але коли я був таким суперновачком, майже на нулі, я почав спілкуватися з тими людьми, які там тридцять-п'ятдесят тисяч доларів заробляють на місяць, оце для мене тоді був розрив всіх шаблонів. Навіть банальні відповіді, навіть просто посидіти біля них, подивитися, як вони комунікують, було супер цінно. Воно мене заряджало, я робив якісь висновки, і це мені пішло на користь. Тож, на початку вашого шляху це прям must have. Що ж, я думаю, що ці вісім порад зможуть значно покращити ваш фінансовий стан з часом, але якщо ви хочете зрозуміти, куди найкраще інвестувати свої перші тисячу доларів, дивіться ось це відео. Я розклав там все по поличкам, проаналізував все і видаю найкраще рішення, яке в принципі можна. Тож, я сподіваюся, що ви вже підписані на цей канал. Якщо ви це ще не зробили, підпишіться обов'язково, поставте сповіщення на вихід нових відео і вперед до ваших цілей.